Що взагалі таке дериватив? Це, ну, безумовно, це контракт, похідний фінансовий інструмент, вартість якого залежить від ціни базового активу. Базовим активом можуть бути, наприклад, товари, цінні папери, індекси, наприклад, там фондові індекси, валюта, відсоткові ставки. Основними видами деривативів є ф'ючерси, форварди, опціони і своп. Популярних видів деривативів. Ми сьогодні будемо більш детально обговорювати саме ф'ючерси і опціони. Ну, основні три моменти, для чого використовуються, це хеджування. Ну, фактично хеджування – це те, з чого колись деривативи або там ф'ючерси почали використовуватися. Це саме хеджування. Тобто це страхування від коливання цін. Ну, наприклад, ті, хто там вирощують там пшеницю, можуть використовувати там ф'ючерси для того, щоб там застрахувати свій врожай там через там півроку, коли там вони планують, що все це виросте, і вони можуть там це продати. Вони можуть зараз вже зафіксувати ціну. <clears throat> Ну, звісно, спекуляція, як же без неї. Тобто отримання прибутку, коли вартість базового активу рухається в очікуваному напрямку. І теж це один момент з дуже великих ризиків, пов'язаних з деривативами, що в більшості випадків це все ж таки інвестування, спекулювання саме з плечем. Тобто ви можете мати там розмір там активів значно менше, ніж там позицію, яку ви можете зайняти по деривативам. Ну і третій момент – це арбітраж, ну, тобто отримання, ну, безризкового, тут може навіть даже в лапках можна все ж таки взяти прибутка шляхом одночасного укладання кількох угод. Ну, от чому безризково все ж таки в лапках? Тому що ну, є ризики, які дуже важко, скажімо так, спрогнозувати. Наприклад, от дуже багато арбітражних фондів, хедж-фондів, да, вони там часто кажуть, що а які можуть бути ризики? Ми ж беремо дві угоди, да, зустрічні на різних ринках, і фактично у нас нема позиції щодо цього активу. Але от, наприклад, після 24 лютого, коли частина арбітражних фондів, які от саме так арбітрувала, ну, був арбітраж між там російськими ринками і закордонними ринками по одним і тим же цінним паперам, ну, вони реально попали, тому що там, хоч і встрічні угоди, зустрічні, але частина активів все одно була заморожена. І фактично там частина арбітражних фондів залишилась замороженою частю активів, які там вони там протягом року намагалися якось реалізувати, якось розблокувати і таке інше. Тобто арбітраж не завжди є дійсно безризковим, ну, безризковою історією. Ф'ючерс – це стандартизований контракт, який торгується на біржі і дозволяє купити в майбутньому базовий актив за заздалегідь обумовленою ціною. Біржа є гарантом операції за ф'ючерсним контрактом. Це те, що я говорив, що є, окрім покупця і продавця, є ще третя особа, яка гарантує. Вона контролює виконання зобов'язання як з боку покупця, так і з боку продавця. І контролює вона в тому числі за допомогою, ну, маржі, це фактично от тот відсоток, який потрібно задепонувати і покупцю, і продавцю для того, щоб войти в цей ф'ючерсний контракт. Там цей відсоток, ця застава може там коливатися там між там 1-2% і там до 20%. Тобто і таким чином у вас буде плече там від 1 к 100 там, до 1 к 5. Тобто оце і є це плече за рахунок оцеї маржі. Біржа, ну, постійно робить переоцінку і, ну, виходячи там з динаміки ціни і таке інше, і постійно робить вот этот перерозподіл прибутку, збитку між покупцем і продавцем. Вот. Якщо, наприклад, то маржа, сума на маржинальному рахунку там падає нижче там певного значення, там мінімального, так? Тоді там наступає margin call, і необхідно поповнити рахунок. Ну, це таке, ну, знайоме, я думаю, для багатьох фраза margin call. <clears throat> По опціонам. Ну, це взагалі дуже, дуже і дуже популярний інструмент, ну, серед інвесторів і професійних, і рознічних в тому числі, хоч, ну, дуже теж ризикована штука. Це, ну, взагалі-то потрібно постійно пам'ятати про те, що, ну, будь-який дериватив, ну і опціон в тому числі, це, ну, ризикована штука. Тобто в будь-якому разі ви можете втратити повністю всю інвестицію. Наприклад, якщо ви там купуєте опціон, ви є дуже висока вірогідність, що ви втратите всю цю суму інвестицію, ну, по порівнянні, там, наприклад, там, фондом, да, або акцією, там вірогідність, що вона стане равна нулю, дуже мала, ну, якщо там це якась голуба фішка. Але що таке опціон? Опціон – це похідний фінансовий інструмент, який засвідчує право придбати або право продати в майбутньому базовий актив на умовах, визначених на час укладання такого опціону. Тобто дуже важливо, ще раз повторюю, що це право, тобто це не обов'язок. Тобто покупець має саме право. А от продавець, да, він має обов'язок. Тому якщо покупець буде виконувати, ну, захоче виконувати своє право реалізовувати, то продавець повинен там продати або купити вказаний в опціонному контракті базовий актив.
Тебе.
Тоді друге правило пасивного інвестора. Ну, перше ми сказали, да? А друге правило, що коли ви якісь опціони продаєте, то у вас мають бути або гроші, або базовий актив на той опціон, ну, якщо це кол, ви її продаєте. Тобто мало бути пасивним інвестором і слухати наш ефір, <laughs> ви маєте ще мати активи, якщо ви щось починаєте продавати, то у вас має бути хоча б 100 єдиниць такого базового активу.